Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 лютого 2025 року. Сьогодні, 2 та завтра 3 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Але сьогодні весь день, а 3 лютого завтра почнеться місяць без курсу з 12 години 19 хвилин до кінця доби, тому 3 лютого завтра всі посіви треба провести тільки до 12 години дня, пізніше вже ні. І нагадаємо, що ми можемо посіяти в дні Овна, тобто 2 та 3 лютого до 12 години дня. Сіємо насіння гіркого перцю на розсаду, кресалат, дуже гарно посіяти насіння навіть в горшочки на підвіконні вирощувати, в теплицях. Сійте насіння мангольду, шпинату та пряно-ароматичних трав. Але нагадую, це знак стихії вогню, тому не можна поливати, але сильно, якщо треба, по краєчку горшочка поливаєте. А підживлювати рослини в вогневий період, період стихії вогню, небезпечно. Можна проводити обрізку саду при сонячній погоді, тільки при сонячній погоді. І зелені операції на будь-яких рослинах це ми проводимо в кімнаті або ж в теплицях. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 2 та 3 лютого сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання. Це актуально для теплих країн. А для різних заготівель дуже гарні ці два дні для будь-яких наших підписників з будь-яких країн. Важливо для здоров'я на 2 та 3 лютого 2025 року. Не використовуйте в ці дні, сьогодні та завтра, міцний чай, каву та алкоголь. Нагадаю, це Овен. А в Овні завжди проблеми з головою. Голова, всі органи голови під ударом. Бережіть себе. А що можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, морепродуктів, з м'яса нежирної птиці. Дуже корисні висівки для видалення шлаків. Їжте яблука, моркву, лимони, цибулю, часник і використовуйте для харчування, приготування будь-яких страв доступні овочі та фрукти. І дуже добре в цей час використовувати зелень. Знаємо, що у вас у багатьох на підвіконні колосяться наші зелені вітаміни. І проростки ті ж теж можна використовувати. Так що смачного вам, бережіть себе. А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту.
І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!